Нова Конституція Єгипту, написана ісламістами, набула чинності. Президент Мохамед Мурсі підписав основний закон, який єгиптяни затвердили на референдумі. Конституцію, що в деяких статтях звертається до шаріату, підтримали майже шістдесят чотири відсотки учасників голосування. Долю майбутнього Єгипту вирішила лише третина населення. Саме стільки виборців прийшли на дільниці.
ده النعم هتجيب استثمار، وبالعكس ده كل القرارات اللي حصلت أدت إلى ان ضفنا كمان.
Вони стверджують, що нова конституція принесе нам інвестиції, але досі все було навпаки. Усі рішення влади призводили до пониження кредитного рейтингу.
أكيد هتؤدي للاستقرار.
Безумовно, ухвалення Конституції призведе до стабільності. Ми збудуємо державу на чотирьох підвалинах – це парламент, Рада Шури, президент і Конституція. Тепер ми можемо почати рух вперед. До Єгипту прийдуть інвестиції. Чого ще бажати людям?
يعني عايزين إيه تاني؟
За підсумками референдуму опозиція подала численні скарги, поставивши під сумнів його репрезентативність та заявивши про порушення під час голосування. Однак виборча комісія після їх розгляду постановила – підстав для скасування результатів плебісциту немає.